Ми плануємо десь за два місяці завершити всі ремонтні роботи. Ми плануємо вже в зимовий період входити з більшою кількістю транспорту. Ми сьогодні заверш... ну, не буду казати, що завершуємо, але проводимо ремонти по відновленню по вулиці Роменській контактної мережі під силового кабелю. Силовий кабель, він у нас проходить комунікаціями підземними, прокладається. Вже тридцять відсотків робіт виконано, ще залишилося сімдесят відсотків. Я думаю, що протягом місяця ми повинні роботи ці завершити, а всі роботи по відновленню ми завершимо за два місяці. І я вже думаю, що, можливо, не сто відсотків транспорту буде рухатись по місту, але вісімдесят відсотків транспорту по місту буде рухатися. Ви знаєте, що ми відновлюємо існуючі раніше маршрути. Це у нас кільцевий маршрут номер двадцять один, він почав працювати, потім шістдесят третій маршрут, це тролейбусний, шістдесят третій маршрут автобусний ми подовжили до Ганнівки. Збільшили ми кількість по чотирнадцятому до двох, по четвірка у нас пішла через ринок, це тролейбуси, я маю на увазі, також збільшена до двох. І можна сказати, що кількість тролейбусів на аеропорту воно збільшилося до чотирнадцяти. По інших кінцевих ми зараз працюємо, тому що у нас вже по хіммістечку краща ситуація, відновлена тролея. З Баранівки ми збільшили кількість автобусів. Я вже на, також на аеропорт, у нас тепер два автобуси ходять з Баранівки на аеропорт. Тобто ми працюємо над і збільшенням, і також налагодженням якості саме надання, тому що, щоб це було, зрозуміло, бажано по графіку, але якби споруди, які військові встановили габіони, вони трошки нам якби коригують наші графіки руху, деякі маршрути просто не встигають по графіку рухатися, ми їх намагаємося змінювати і, можливо, на деякі навіть відсутні графіки, тому що дуже складно, тому що є відповідні е- затори невеличкі біля цих габіонів. Але це вимога сьогодні військових, я думаю, що ми з порозумінням до цього ставимося. Ми допомогли по, у, у закупівлі і забезпеченні знаками, аварійними знаками руху, е- коригування руху, якби, по габіонам, по цим, тому що це дійсно це, це військова процедура, але от знаки ми все ж таки закупили для того, щоб безпечно було їздити повз ці габіони. Що стосується руху приватного транспорту, також дуже важливо, тому що ми відповідною вимогою заключення додаткових договорів до конкурсу. Ми будемо конкурс проводити вже, я думаю, точно після перемоги і Е, Всім кажемо, щоб ми готувалися до цього, але це під час, зараз ми заключили е, тимчасові договори, щоб сьогодні всі перевізники мали е, правову, юридичну, правильну існуючу процедуру надання послуги відповідної. І ми з- від всіх вимагаємо сьогодні повертати транспорт в наше місто, е, по- всю кількість транспорту. Е, Вимагаємо сьогодні роботу згідно графіку, це до двадцять першої тридцяти робота приватного транспорту, що відбувалася, щоб е, також притримувалися графіків і відповідної якості щодо безпеки. Е, Я думаю, над цим також будемо працювати і вимагати це все робити.